І навіть всі мої, зараз для глядача буде такий е, е, сюрпризик новина, всі мої сукні з вистав, а у мене е, у половині моїх вистав дуже пишні такі великі розкошні сукні. Все це шиє моя мама.
Вітаю, незламні українці, на ютуб-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський, я без камер не працюю. Сьогодні з нами талановита акторка, красуня Любава Грєшнова. Поговоримо в першій частині ми про рідний Харків. Загалом є багато новин, складних новин через війну. Звичайно, це зруйнована квартира на Салтівці, батьки-переселенці, дача в окупації в Гостомелі і навіть приліт в трьохсот метрах від квартири в Києві. Поговоримо у цій частині також і про волонтерство. Тому, друзі, приєднуйтеся, ставте ваші вподобання і залишайте, сподіваюся, гарні коментарі. А якщо ви з Харкова, то дайте знати. <laughs> Я не з Харкова, один раз тільки був у вашому місті, вразило, велике місто, площа так найбільша в Європі.
Так, з чого почати? Стільки всього. По-перше, всім добрий день. Я дуже рада буду поговорити сьогодні, бо багато, знаєте, ми живемо зараз в такий час, коли за тиждень, за місяць трапляється така кількість подій у світі, в Україні, в житті, що, здається, наче якесь там попереднє інтерв'ю було там півроку, рік тому, але за цей час, наче ти прожив двадцять п'ять років. От в такій буденності, мені здається, ми всі зараз живемо, швидкість, насиченість, тому думаю, що буде нам про що побалакати сьогодні. Стосовно Харкова, по-перше, трішки вас виправлю. Постійно ця плутаниця з моїми, з моїм майном, <laughs> з тим, що лишилося, і з тим, чого нема. В мене нема більше дому, який був в окупації в Харківській області. Це селище Липці, зараз воно буферна зона. Тобто його не просто там дому нема. Біль від того, що нема взагалі селища. Ну, тобто воно номінально є, але туди навіть ми не можемо поїхати, щоб подивитися. Не те, щоб що лишилося, просто, знаєте, коли ти провів все життя і кожна... Я не скажу, що навіть цей дім так шкода, звісно, шкода, але шкода дитинство, шкода спогадів, город, сад. Тобто ми з бабусею виростили цей сад, кожне дерево ми вчора побачили з малим черешню в Києві. Я кажу, а в нас на дачі краще росла. Ми, ми її дбали, ми мріяли, що вона буде більше, більше. І от така кожна дрібниця Вона дуже цінна і мені сниться мій дім, я його постійно згадую, але його більше нема. Квартира на Салтівці ще є, але, звісно, це такий будинок на Салтівці, він в епіцентрі і довкола майже вижжене поле, тобто згорілий ринок, згоріли торгівельні центри, вщент. Тобто це не просто, <laughs> а просто вщент. І, але поки квартира саме на Салтівці ще є. От, і це великий біль, але ми навчилися, як і більшість українців, з ним жити. Ми навчилися це якось трансформувати в якусь діяльність, якийсь розвиток. Це дико звучить, але правда, це робота. Навчитися з цим жити – це теж робота. От. А Харків, я дуже часто там буваю, мама моя часто там буває, хоча страшно, але це моє місто сили, і ми жартуємо з друзями, бо всі їздять там, знаєте, так прийнято в інстаграмі, я їжджу заряджатися на Балі, знаєте, це виставляють дівчатка. От я їжджу заряджатися на Салтівку. Мені настільки там круто, я настільки оця енергія людей, харків'ян, як прийнято казати, незламних, але я не дуже люблю, коли Харків називають залізобетоном, там, незламним. Він такий саможивий, йому дуже боляче, дуже боляче волонтерам, людям, дітям, які вчаться в метро. Дуже боляче, дуже неприємно, не вистачає підтримки, уваги світової, але ем, Харків – це для мене найкраща така крапка на глобусі.
Мгм. Е, Про ваших батьків. Е, Їм довелося також виїхати з міста. Наскільки мені відомо, вони проживають з вами в Києві. Е, Розкажіть про це. Загалом, як їм переїзд, зміна так рідного, м, рідної домівки на іншу.
О, нам з вами треба було, мабуть, це на кінець поставити, бо ой, як боляче, дуже боляче. А, ну як? Як залишитись без дому, без усього, що в тебе було? Я не знаю як. Їх я рятую я а, зі своєю гіперактивністю, і мама, і тато мої зараз найголовніші помічники, бо а, вони все мені допомагають з дитиною, з роботою, з якимись побутовими справами. І я з ними не жила шістнадцять років. Якщо добре поспробувати на це подивитися зі сторони світла, то в цьому є один, але великий плюс, бо з шістнадцяти років я поїхала вже жити своє самостійне життя в Київ, і ми рідко бачились. Ми бачились, ну, там раз на три місяці, раз на півроку. Тобто такого, що я живу з мамою, я собі уявити не могла в цьому житті, що колись таке буде.
Мгм.
І зараз я живу з мамою, з татом, з бабусею, якій вісімдесят три роки.
Мгм.
І е, моя родина. Ну, тобто, це е, якесь вау, і воно виявилося дуже прикольним. Тобто, а, ми помістилися, і я знайшла стільки підтримки е, від батьків. Я навіть не очікувала, ну, тобто, звісно, що я це очікувала, але технічно, ну, тобто, моє життя стало дуже, м, дуже зручним, бо поруч постійно от мої найкращі друзі, мої найближчі люди, мої батьки, і я досі звикаю, що вони постійно поруч.
То якщо взяти м, е, таку сепарацію з батьками, то вона у вас відбулася, як то кажуть, вчасно, так? Бо є випадки, коли діти живуть дуже довго, або є такий довгий зв'язок.
Так, так.
Ви відчули, так, цю відділеність? Я самостійна одиниця, батьки – це інша самостійна одиниця в шістнадцять.
Абсолютно. І я, е, мало того, я настільки була, е, я хотіла цього, е, я самодостатня була, я заробляла, в принципі, з вісімнадцяти років, ну, у мене в двадцять років вже була власна машина, вже я працювала на С Т Б.
Мгм.
Тобто я дуже рано стала дорослою дівчиною, жінкою в двадцять років, яка навпаки дбала про батьків, допомагала їм матеріально, там давала якісь настанови. А зараз я собі дозволила бути маленькою донечкою. Я від цього кайфую. От так склалися обставини, що зараз я можу дозволити собі а, сказати: мам, я хочу їсти, <laughs> з'їсти ті оладушки і абсолютно не переживати, ну, що в шістнадцять років, знаєте, мені здається, підліток, дитина, м, він ще трішки переживає, щоб не здатися а, м, юним занадто, е, він хоче ка- здаватися дорослішим, крутішим.
Мгм.
А зараз у мене вже цієї потреби немає. Я все, все собі довела, все всім довела, я просто розслабилася і так, мені дуже комфортно. Але м, дуже складно бути переселенцями, дуже технічно багато питань, з якими ми зіштовхнулися, і ти не розумієш. Ну, я не знаю, що б робили мої батьки, якби у них не було доньки з квартирою в Києві. Я просто я не розумію, куди, м, як, за що, ем, як працювати, якщо ти не можеш працювати. А, це дуже велика така сторінка, е, взагалі, я думаю, в історії нашій, нашої країни, е, переселенці і в Європі, наприклад, е, коли ми їздимо з турами, з гастролями, чомусь деякі люди досі дивуються, або наші українці, хто їздить за кордон, і мені часто чують таку фразу, типу, чого так багато харків'ян в Європі? Куди не поїдеш, одні харків'яни або маріупольці. Ну, я реально, я, я, я просто, ви не розумієте. Ну, це такий біль, і я знаю дуже багатьох е, людей, яким взагалі нема куди повертатися. І нема ніякого варіанту, як це вирішити, що з цим зробити.
А вони хочуть.
Мгм.
Звісно, що всі хочуть додому. І це дуже-дуже складне питання. І я маю надію, абсолютно хочеться віритися, вірити, що воно буде якось вирішуватися на державному рівні, тому що дуже багато переселенців, і зараз з посиленими обстрілами Харкова їх ще більше, ще більше.
Мгм.
У когось є статки, у когось є можливість там орендувати квартиру в Києві, у Львові, за кордоном, <clears throat> знайти роботу, є здоров'я, наприклад, так, є сили. А у когось просто нема.
Мгм.
І що робити цим людям?
Ем, але ті, хто навіть залишаються у Харкові, також в мене є знайома, яка проживає там, то це також героїчні люди, і завдяки їм, як то кажуть, місто продовжує жити, незважаючи на складні обставини.
Так.
Е, Ви зазначили щойно двадцять років я переїхала, в мене був крутий злет, але мало хто знає, е, що ви, як та бджілка, як то кажуть, працювали більше за всіх. Як ви казали, п'ять годин плюс в день, п'ять годин плюс вночі. От про цей момент. Е, Ви були відмінницею в школі, наскільки мені відомо.
Мгм.
То ви ходили, в- займалися в творчих гуртках, щось схоже на мене, е, курси журналістики і так далі.
Так.
Оце мені відгукнулося.
Так.
Тому, відповідно, і цей успіх, який прийшов до вас в ранньому віці, але я думаю, ви були до нього вже готові.
Ну, я такий, знаєте, я відмінниця, по суті, по природі, і мене зараз вже на сьогоднішньому етапі мого життя це дратує.
Мгм.
Я постійно намагаюся дочекатися моменту, коли я прокинуся і скажу, та пішло воно все, я більше нічого не хочу робити, я от там, або я хоча б сьогодні нічого не хочу робити. Але якось я так влаштована, що я отримую щире справжнє задоволення від того, коли я працюю над собою, коли я працюю на роботах, не обов'язково це творчість, так, у мене там і студентські роки, і ем, впродовж життя були якісь різні варіації роботи. Але я завжди, наприклад, колись я працювала там радіоведучою на Радіо Промінь. Я вела прямі етери ще студенткою. Я кайфувала від цього, хоча це дуже далеко від того, від акторства. Але я від цього, я, я завжди кайфую, коли у мене є ем, якась діяльність. Отак я влаштована, я такий вулкан дієвий, мені потрібно постійно щось робити. І всі мої рефлексії, яким я дуже підвладна, тобто я, у мене є з цим питання, але я їх проживаю не через апатію, а через діяльність. І тому якось, мабуть, так все і складалося ще з юних років, що от я не могла просто піти в школу і піти далі гуляти у дворі з подружками. Мені треба було на такий гурток, на такий, на такий, на такий, потім потанцювати, потім зробити уроки, потім ще щось, допомогти мамі по дому, і потім я лягла спати. І мені при цьому, що ну, це не неврастенія, це <laughs> мені в цьому реально абсолютно комфортно. Якось, ну, отак я ем, От, от, отак я сплетена. От мене дуже мої батьки любили, дбали, але все одно життя так тиць, тиць тебе, і ти вже за тридцять, вже оця самооціночка, оця віра в себе, оця сила, яка була в тринадцять, кудись вона дівається. Але тоді так, це було, це було вау.
Вони не були зі сфери, так, творчої, яким чим?
Ну, дивіться, тут у нас взагалі цікава історія, бо е, мій тато, мій відчим, але це мій тато, він е, лікар-стоматолог.
Мгм.
<laughs> Мама моя, вона фізик. І коли вони познайомились, якось так сталося, що вони вирішили бути дизайнерами. Бо в них...
Творча професія. <laughs> Теж творча професія.
А? Так, бо в них е, це сиділо глибоко в душі, е, оці е, творчі поштовхи. І коли вони зустрілися, вони спробували, і це дуже пішло. Вони робили тоді, е, були популярні оці ікебани, якщо ви пам'ятаєте, панно, такі, флористика. А потім вже вони останні десять років, вони дизайнери інтер'єрів, і вони робили там і доми, і квартири, і архітектурні, архітекторні проєкти. Тобто, в принципі, мама моя взагалі це людина, яка вміє абсолютно все. І ми з моїм сином жартуємо, що Люся це мама, що немає речі, якої Люся не може зробити. І навіть всі мої, зараз для глядача буде такий е, е, сюрпризик, новина, всі мої сукні з вистав, а у мене е, у половині моїх вистав дуже пишні такі великі розкошні сукні. Все це шиє моя мама.
Значить, ми простежили, що ваші батьки вас підтримували, це давало вам крила, ви розвивалися.
Мгм.
У вас був вже досвід е, ведучої, то, відповідно, ось цей кастинг, який ви проходили, розкажіть, у двадцять років на С Т Б, у проєкт «Зважені та щасливі», це вже теж був результатом ваших дій з дитинства.
Мгм.
Тобто, якщо нас дивляться батьки, в яких є діти, підлітки, і в них є такі починання, захоплення, то тільки треба підтримувати, бо це потім приносить свої плоди. Розкажіть про кастинг на «Зважені і щасливі». Як ви потрапили взагалі в двадцять туди?
Я не пам'ятаю, знаєте, я, ну, я жартую, я була в такому афекті тоді, е, бо це все було дуже несподівано. Воно якось, я закінчила університет, і, е, я пішла працювати в ТЮЗ, в ТЮГ київський. М, Паралельно я працювала, ну, ці безліч, ем, студентських підробіток, типу ростовими ляльками, там, аніматорами. Щось у мене були вже перші зйомки, але нічого не передбачало якогось, ну, такого масштабу. І коли я, ну, я пішла, як і всі, на кастинг, я ходила, я молодець в тому, що я бралася за все і ходила скрізь. І Коли, наприклад, у мене не було роботи, а, то хтось відправляв там одні фотографії на раз на півроку, а я робила там десять фотосесій в місяць. А тоді ще не можна було відправити на пошту, тільки починалося це, треба було розносити. І мене вже всі знали, кастинг-директори, там, режисери, бо я вже знімалася, там другорядна роль, така роль, були вже головні ролі. Але я постійно ходила і, а от іще, а от іще. Тобто не просто там, я ніколи не просила нічого, ні у кого. Я просто робила максимум того, що від актора потребується. Там хороші вистави, фотограф, фотографії, тоді зараз це там шоу-ріли, відео, візитівка. І я оце все, і я так задовбала цих кастинг-директорів, що був випадок вже потім, що коли я вже принесла чергові якісь фотографії, мені казали: Любава, будь ласка, ну ми тебе знаємо, ну не носи. Я кажу, як це? Це те, що я можу зробити на сьогоднішній день, я буду це робити, будете отримувати мої фотографії, мучитися з ними. От, і так само було з С Т Б. Я носила постійно, я хотіла, але я не роз... я не думала, що таке можливо. І коли мені сказали, що мене затвердили, ну це як для мене тоді, як затвердили полетіти на Марс, це було ось настільки. Я досі дуже вдячна Альоші Гладушевському за те, що саме він в мене повірив, саме він дав мені той шанс. І для мене це взагалі, там, я не знаю, культова, знакова людина в моєму житті. Я дуже йому вдячна. Це був розкішний досвід.
Так, але ви проходили кастинг, ви пам'ятаєте оцей момент, як ви проходили?
І...
Чи, чи це було, вас затвердили по типажу, по зовнішності?
Та ні, звісно, був перший тур, третій, п'ятий, десятий.
Ага.
Я приходила. Просто я приходила як на роботу. У мене не було сподівань, у мене не було, у мене не було думки, що це реально можливо. Що мене дівчину, яка вчора ростовою лялькою десь в Броварах працювала на дитячому святі, завтра випустять прямий етер з долею, у нас там, я не пам'ятаю, ну, чверть країни дивилися. Я не, я просто, як, ну, мене коли затвердили це, я ж кажу, це як на Марс було. І де, звісно, я і хвилювалася, і рік життя пішов на зважені. Я, коли вони почалися, вже займалася тільки ними. Я навіть відмовлялася тоді від зйомок в кіно, бо багато займалася, тоді ж все російською було, а зважені ми знімали українською. Я займалася багато з мовними тренерами і там все це відпрацьовувала, все одно телебачення, це інше. Ну це, я ж кажу, я злітала на Марс.
Однак після злетів потрібно було приземлятися на землю. Хто замінив Любаву Грєшнову в проєкті "Зважені та щасливі" через рік її роботи, а також про виховання сина, досвід із булінгом у школі та які поради акторка дасть молодим батькам. Почуєте уже завтра, тому дочекайтеся, ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок.